Хлопці, слава Україні!
Героям слава!
Перед нами гравці команди СК Сокіл 2011 Кубку преміум ліги чемпіонату Хмельницького з футзалу серед дитячо-юнацьких команд. Розкажіть, будь ласка, ваші враження про гру.
Наші враження про гру дуже яскраві. Ми виграли 9-0, забили дуже багато, виповнили всі настановки від тренера. Ми задоволені грою.
Твої враження про гру.
Хороші. Я не знаю, що казати.
Що найбільш тобі сподобалось? Голи забивав?
Ні, я воротар.
А, ти воротар! Так я тебе вітаю, ти ж не пропустив ні одного. Як взагалі готувалися до гри?
Готувалися до гри дуже серйозно. Ходили майже на кожне тренування, аути всі, які ми розіграли на тренуваннях, ми їх зробили.
Угу.
Ну, загалом це все.
А ти як готувався як воротар? Певно, добре готувався, бо голів не забили. Це, напевно, найкраще, що може бути. Команда задоволена твоєю роботою сьогодні?
Так.
Задоволена? Що побажаєте своїй команді у цьому сезоні?
Успіхів, виігрувати все. Пройти далі у фінал.
А собі? Ловити всі м'ячі?
Да.
Перемоги у всіх турнірах.
Кому присвячуєте сьогоднішню перемогу?
Батькам.
Тренеру і батькам. Дякую вам, хлопці, і бажаю багато, багато голів, перемог і гарного дня.
Дякую.